Пойми, кадр дуже красивий. Ти мусиш це зафіксувати.
Так, треба бути експерт. Київ зближує людей.
Будинки Києва. Величні будинки.
Дай мені емоцію, дай емоцію.
Ти хочеш емоцію?
Я хочу емоцію.
Буде тобі емоція. Я то не люблю, то, блядь, срати.
Я так, блядь.
Блядь, заїбали, блядь. Що я ззаду сижу, то можна срати на мене, блін.
Ми, коротше, знайшли отвір. Я не впевнений, що це сюди омивач має заливатися, але ми подумали.
Намазав в кишені курточки по тобі батончик. За це я її люблю життя.
О, зараз буде.
Ми не встигаємо Черкаса через Вахнич. Газку дай. У нас проблема, водій захотів срати, вже взяв серветки, вже готується.
Всім привіт! Ми в Черкасах. Могли би бути, якби Бахнич не пішов би в сортир робити свої брудні справи.
Дмитрович вирішив, що вдарити водія по печінці під час руху нормальна ідея. А що таке, що тебе таке, ну, лице страшне?
Гострого з'їв, мені не можна гострого.
Ти можна гостро?
О.
У мене було дуже часто багато придумати жарти, <laughs> але я просто йшов.
Ця пісня присвячує своїй коханій дружині.
Вони лежали в мене в сумці 2 дні. Я вирішив, що це саме той день. Черкаси, готель, перед виступом. Пора. Страх господній.
Та чого, я виглядаю дуже зараз ок.
Ти похожий в цьому кожушку на пастушка колідника. Мезіан, Мезіан, Мерегін.
It's a maniac, maniac.
Знаєш ту пісню?
Вони могли бути за 2 секунди до того, щоб стати ньютонами, бо яблуко впало, але біля них тому вони лишаться тупими.
Вадим, зроби так, щоб цей тур продовжувався смішно. Не розчаровуй глядачів. Будь хорошим хлопчиком, Вадим. Щоб нам всім було все. Тому давайте, щоб все було, знаєте.
Добрий вечір, Черкаси! Кропивницьке ж нормальне місто. Добре, що ми то не знімали. Друзі, щойно відбувся нереально крутий концерт в місті Черкаси. Позаду мене минуле, попереду світле майбутнє, а зараз я в теперішньому прекрасному сьогоденні.
Випадають вже деякі деталі, ну нічого, це кілометраж, машина здолала кілометраж. Але коли ти це бачиш, якоюсь дитиною стаєш, отвечаю. Дитиною.
Да?
А ти, Вадим, що робиш?
9. І 10.
Смертельний номер. Я поїхав, я поїхав.
Я перший! Я перший! Ну, я перший! Чому я? Я придумав цю гру. Я знав, що я переможу. Я третій з трьох.
Вибач.
Вибач.
Ми з Сашою не друзі, тому що, по-перше, ми трошки віковий діапазон інший. В нього то, що йому подобається, мені не подобається. І навпаки.
Чоловіки.
<laughs> Чоловіки, так.
Я знаю, я жахлива людина, але тут так весело. Зроби, фіксуй.
Лови мене.
Я обожаю ці дітські тобі приколи, мене дуже сильно весело.
Є? Ти готовий? Все. Ну, як ти до мене ставишся?
Дуже позитивно.
Серйозно?
Боді позитивний, я б сказав. Коротше, хто більше зробить жабок? Стрибочків камінця. 4. Ой, я йду на цю штуку. 3 чи 4 було? 4.
Не мав змоги представити ще одного учасника сьогоднішнього.
Ні,
В Черкасах така хуйня була. І що Кропивницький скаже місту Дніпро?